9 смертей з початку року на водоймах області. І це ще купальний сезон не розпочався. Тож, аби кількість трагічних випадків на воді не поповнювалась, рятувальники закликають людей не нехтувати правилами поведінки під час купання. І найголовніше – відпочивати лише в спеціально облаштованих для цього місцях. Скільки їх уже підготовлено до купального 2023 року, дізнавалася Ольга Данілюк.
Шановні відпочиваючі, дотримуйтесь, будь ласка, правил поведінки на воді. Не запливайте за буї.
Попри те, що вода в озері лише починає прогріватися, на пляжі уже є перші відпочивальники. Тож з 15 травня рятувальники взялися обстежувати та готувати пляжі до відпочинку. Всього на Рівненщині є 13 зареєстрованих місць для відпочинку людей на воді, з яких підготувати залишилося лише один.
Виїжджаємо на кожен пляж, йде водолаз, обслідковує дно на виявлення небезпечних предметів на дні, ну, скло, каміння, що людина може пошкодити, потравмуватися. Все достаємо, і тоді вже підписуються бумаги, що цей пляж дозволено відвідувати відпочивальникам, купатися.
Крім офіційно зареєстрованих місць для купання в області є і стихійні, без облаштованих постів рятувальників. Тому всього на Рівненщині нараховується 22 місця масового відпочинку. Однак те, що ці місця обстежили рятувальники, ще не означає, що там купатись безпечно. Спочатку воду у тих водоймах мають дослідити працівники Центру контролю та профілактики хвороб.
Бажано використовувати для купання лише перевірені місця для купання, ті, які обстежені, обстежені рятувальниками і коли обстежена вода водойм за всіма показниками. Під час купання у забрудненій водоймі, яка містить якісь інфекційні агенти, так, містить збудники особливо небезпечних захворювань, можна отримати досить широкий спектр інфекційних хвороб та паразитологічних. Досить актуальною проблемою є зараз онкологічні захворювання шкіри. Тому необхідно також бути досить обережними під час відпочинку на пляжах, використовувати сонцезахисні засоби.
Результати досліджень стану води по найбільш популярних місцях відпочинку Центр контролю та профілактики хвороб озвучить на початку червня. Хоча зазвичай, додають фахівці, стан водойм з року в рік не змінюється.
Найчастішими водоймами були у минулому році це такі водойми, як озеро Біле, річка Іква, річка Стир. Так, це все знаходилось в межах таких населених пунктів, як Млинів, Зарічне, так і озеро Біле всім відоме. Також досить чистою була вода на озері селі Воронки. На жаль, найбільш забрудненою виявилась вода у таких місцях для купання населення, як Місто Рівне, Басів Кут, на водоймах Здолбунівщини, в місті Сарни і в Острозькій громаді. Також були перевищення часто в місто Костопіль.
Хто ж не чекає офіційного дозволу на купання в тих чи інших водоймах, рятувальники нагадують про дотримання правил поведінки на воді.
Насамперед треба, щоб батьки дивились за дітьми, не відпускали їх по одному, тому що дуже важко, коли діти потопають. Нетверезому не можна, коли перегрівся, не можна заходити в воду різко, треба розмочитися. Не запливати за буйки.
Адже у минулому році на воді трапилося 29 смертей, а цьогоріч на водоймах області уже загинуло 9 осіб, серед яких є і діти. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.